Тарас Григорович Шевченко. У тієї Катерини. У тієї Катерини хата на помості, із славного Запорожжя наїхали гості. Один Семен Босий, другий Іван Голий, третій славний Вдовиченко, Іван Ярошенко. З'їздили ми Польщу і всю Україну, а не бачили такої, як се Катерина. Один каже: «Брате, якби я багатий, то оддав би все золото отій Катерині за одну годину». Другий каже: «Друже, якби я був дужий, то оддав би я всю силу за одну годину отій Катерині». Третій каже: «Діти, нема того в світі, чого б мені не зробити для тієї Катерини за одну годину». Катерина задумалась і третьому каже: «Єсть у мене брат єдиний, у неволі вражій, у Криму десь пропадає. Хто його достане, то той мені, запорожці, дружиною стане». Разом повставали, коней посідлали, поїхали визволяти Катриного брата. Один утопився у Дніпровім гирлі, другого в Козлові на кіл посадили. Третій, Іван Ярошенко, славний Вдовиченко, з лютої неволі, із Бахчисараю брата визволяє. Заскрипіли рано в двері у великій хаті. «Вставай, вставай, Катерино, брата зустрічати!» Катерина подивилась та й заголосила: «Це не брат мій, це мій милий, я тебе дурила, одурила». І Катрина додолу скотилась головонька. Ходім, брате, з поганої хати. Поїхали запорожці вітер доганяти. Катерину чорнобриву в полі поховали, а славнії запорожці в степу побратались.